Основну логіку і цифри, які ми закладали щодо фінансування саме цього документу. Хочу ще раз наголосити, що це ще цифри в процесі, що ми приїхали їх сюди узгодити, і будь-які зауваження, будь ласка, висловлюйте їх, ми їх обов'язково врахуємо, внесемо необхідні зміни, тому що це наш погляд, відповідно, у міста має бути свій власний погляд, і ми хочемо його почути. Всім відомо, що основним джерелом фінансування будь-чого в місті, комунального або щодо місцевої влади, це є бюджет розвитку. Тому основне, з чого ми почали, це ми склали прогноз бюджету розвитку на майбутні періоди в рамках дії цього документу, тобто до 2016 року. Це от на початку цієї сторінки, те, що вам казали, наведені основні припущення, за якими було складено. Це, по-перше, що економічна ситуація буде, в принципі, більш-менш покращуватися в Україні, в тому числі і в місті також фінансова. І також, що поступово буде зростати бюджет розвитку, доходи бюджету розвитку в майбутніх періодах. За темпи зростання було взято середній за 2010-2011 роки, він складав 29%. Це той прогноз, який побудували ми. Ми також отримали дані від міста щодо так званого середньоіндикативного прогнозу доходів бюджету розвитку. Це складається за методологією Міністерства фінансів. Він наведений на графіку як нижня полоса. Якщо подивитись на нього, то він абсолютно не оптимістичний, він фактично є стабільний і не зростає. Виходячи з такого погляду, ми вирішили використати як основне все ж таки не наш прогноз, а середній між середньоіндикативним і нашим прогнозом. Він наведений як середня полоса і складає, ну, поступово теж зростає, але просто з меншими темпами, ніж той прогноз, який складали ми.
Пане Роман, тут не можна брати так за основу 29%. Чому? Тому що з введенням податкового кодексу до бюджету розвитку надійшли надходження від сплати єдиного податку суб'єктів підприємницької діяльності. Тут появилося зовсім нове джерело, яке не було у 2010 році. Тому за рахунок цього джерела якраз відбулося це збільшення. Насправді це